Во многих местах она постоянно выполнялась в горизонтальном исполнении. Я опять же подумал и решил свою работу сделать в вертикальном отношении. Поднял своды архитектуры, добавил пол, апостолов посадил ближе.
Це унікальна інтерпретація відомої картини «Таємна вечеря» від криворізького митця Василя Пілки. В роботі багато акцентів від самого автора. Замість звичайних стін зобразив замок, прибрав вікна та розмістив двері. А найголовніше – вигравіював трьох голубів, які символізують Отця, Сина та Святого Духа. Завдяки тому, що апостоли розміщені на одній стороні скла, а решта елементів на іншій, і виходить 3D-зображення. Ця робота – одна із фаворитів і друга пана Василя, який бачив створення багатьох картин.
Я не могу сказать, что мне что-то нравится, что-то не нравится. Мне нравится все.
Я не можу сказати, що мені щось подобається, а щось не подобається.
Я нахожу в каждой такой работе, в каждой картине, ну, какие-то мысли у меня появляются, вспоминаю какая-то история.
Мені до вподоби все. Я в кожній такій роботі знаходжу якісь думки. Вони в мене з'являються, і я згадую різні історії.
Особенно в моих работах я ведь «Тайна вечеря», вот изображена.
У Василя Пілки присутня духовність в цих картинах. Він буває в Греції, на Афоні, його знає вся Європа.
Ну, там всякая вера, можно сразу узнать.
Всі країни запрошують його.
На виставку завітало як багато знайомих митця, які давно слідкують за його творчістю, так і тих, хто вперше вживу побачив роботи в такому унікальному виконанні. Не приховує свого здивування від експозиції і пані Олександра. Жінка любить мистецтво з дитинства, тож зізнається, ці роботи ще як надихають.
Я очень, очень шокирована.
Я дуже шокована роботами Василя Пілки. Настільки все гарно, настільки оригінально та настільки сучасно. Це ще мало сказано, моя душа просто палає від усього побаченого. Мені сподобалась ось ця картина «Тривога людини», тому що зараз час такий. І приголомшила балерина, настільки витончено показана, її лінії аж надихають.
Василь Пілка в такій авторській техніці різьблення по склу працює більше 15 років. Використовує для цього спеціальний алмазний різець. А от трудиться над однією картиною до 2 місяців. Загалом в доробку митця близько 300 різних робіт, і це не лише зображення на скляному полотні. Цього разу презентував загалу 17 експонатів, ще 3 знаходяться в майстерні та невдовзі також поповнять ці ряди. 10 представлених робіт привіз із виставки з Німеччини. Зізнається, таким чином хоче відволікти людей від поганих думок та заохотити на роздуми.
Тут у меня и у
Тут в мене і збільшені копії Альбрехта Дюрера, і духовна тематика, кілька робіт, хоча це мусульманська тема, але все ж таки духовна. І різнопланові такі роботи, аби показати і замки, і геральдику, виконання американського герба. Вони повинні всі бути різноплановими. У мене 3 розробки на склі, і я з часом буду чимось цікавим дивувати людей.
Зараз Василя Пілку запрошують до Києва, але поки що виставка цих унікальних картин проходитиме в актовому залі Державного університету економіки та технологій. Дати завершення експозиції ще немає, тож її можна відвідати з понеділка по п'ятницю з 10 ранку до 5 вечора. Також митець готує і дві роботи, які відправляться на священну гору Афон. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлів, Сергій Філоненко, Перший міський.